Вітаю глядачів нашій прифронтовій студії. Ви на каналі Люди Д в програмі «Погляд». Сьогодні в нас в гостях наш друг-побратим Буржуй.
Вітаю.
Відразу прохання, хто дивиться, ставити лайк під відео, підписуватись на канал. Нам потрібна ваша допомога в просуванні наших інтерв'юшок. Почнемо з традиційного питання. Буржуй, скільки тобі років, коли ти пішов на війну?
Наразі мені 29, а пішов на війну, коли було 26 років.
Розкажи нашим глядачам, ким ти зараз працюєш.
Я зараз працюю черговим офіцером БПЛА.
Як вдається?
Да, вдається. Що робити?
Угу. Ми робимо ці зйомки в великодні дні. Випуск вийде трохи згодом. Скажи, будь ласка, для наших глядачів, особливо для тих, хто далеко від війни, а що прямо зараз, сьогодні відбувається в нас на смузі по лінії боєзіткнення?
В цілому на всій смузі бойового зіткнення з нашим ворогом дуже тяжко. Ворог накопичує ресурси. В нас їх не так багато. Що людський, що будь-які засоби, вони переважають нас в усьому. Тому дуже тяжко, але ми не маємо іншого вибору. Маємо робити те, що робимо.
Скажи, будь ласка, а відчувається тобі по бойових діях, по інтенсивності бойових дій, що ось-ось скоро в травні настане мир?
Взагалі такого відчуття немає. Я вже давно кажу, що якщо ми всі не зберемося та не мобілізуємося всією країною, не будемо разом, то це війна до останнього українця. Ніяких там мирних угод, я в це не дуже вірю. Тому будемо робити те, що робимо, доки в нас є сила.
Розкажи для глядачів, як розпочався твій бойовий шлях, як початок виглядав?
Я доєднався до підрозділу, в якому зараз несу службу, бо тут були мої друзі, які ще залишились з цивільного життя, і одразу з ними доєднались до цього підрозділу. І по сьогоднішній день працюємо тут.
В мене була нагода ще колись в старі часи поїздити з тобою на позиції і неоднократно чув від тебе якісь епохальні історії в періоду, коли ти в піхоті був. Розкажи нашим глядачам щось про цей період, що в тебе найбільш яскраво відклалось в пам'яті, чим хочеш поділитися.
Хочу поділитися тим, що коли я був ще в піхоті, то війна була зовсім інша. І ті історії, які я там міг розповісти, що вони були прям такі яскраві, то зараз при умовах війни дронів, де все жужжить, все літає, все хоче тебе вбити з неба, без присутності, безпосереднього присутності поряд. Це в моїй історії <laughs> нічого просто не варті.
Тому таких, щоб прям яскравих якихось, щоб я хотів донести, ні.
Скажи, будь ласка, для наших глядачів, як довго ти у БПЛА і чи вдається тобі твоя теперішня робота?
В БПЛА я вже більше півтора року. Рік я їздив на позиції пілотом взводу розвідки та коригування. І в зв'язку з розширенням перейшов на посаду чергового офіцера БПЛА, тому що засобів стає більше, і робота така, як коригування цих засобів в повітрі і управління ними, теж не менш важлива, ніж саме пілотування. Тому вже давно. Я з самого початку розумів, що за дронами це майбутнє, і це було завжди цікаво, тому працював саме в цьому напрямку, навчався. І так воно і вийшло.
Сильно тебе куражить, коли ти чергуєш?
Так, звісно, куражить те, що ти бачиш рух ворога і безпосередньо сам не можеш зробити там або скид, або там виявити їх, але я можу зробити так, щоб наші борти дивилися в правильному напрямку, у кожного був свій сектор спостереження, щоб ми ніде їх не пропустили і вбили ще на підступах до наших позицій, щоб вони не могли дійти. Але азарт, звісно, є.
Це, по суті, основна задача – вбити на підступах до наших позицій, щоб вони не могли дойти. А як ти думаєш, чому в деяких підрозділів по цій нашій 1600 кілометрів лінії розмежування, чому в деяких підрозділів не вдається?
Я думаю, що є багато причин на це, але основні – це управління цих підрозділів, як вилаштована будова в самому підрозділі, хто за що відповідає, і контингент, звісно, цих підрозділів. Я там не хочу пригнічувати якісь підрозділи, але просто є, ні для кого це не секрет, що топові підрозділи в Україні, вони складаються в більшості своїй з молодих хлопців. Їм простіше там в такій технологічній війні адаптуватись і краще прогресувати в тих чи інших аспектах війни. Тому я думаю, що це управління і людський ресурс.
Хотілося обов'язково в сьогоднішньому випуску з тобою порозмовляти на тему твого хобі, твого захоплення, це полювання. Теж багато чув про це історії. А розкажи, як це було до війни? Як ти часто їздив, на що саме ти полював?
До війни було дуже весело, тому що сезон полювання починається на початку, перепрошую, в кінці літа, на початку останнього місяця літа. Це починається на пернату дичину, пізніше відкривається сезон полювання і на пушного звіра, таких як зайця. І далі вже взимку, ближче до Нового року, відкривається сезон полювання на копитних. Це різні взагалі полювання, тому і в кожному є свій азарт, свій інтерес, свої якісь нюанси. Тому півроку на рік я горів полюванням. Кожні вихідні це в мене було полювання, і мені іншого хобі не треба було.
Кого ти вполював найбільше раз і який в тебе найбільший звір впольований?
Найбільше раз вполював, ну, це маленьких пташок, це перепела, якого за полювання там можна і 10, і 20 стрельнути. А найбільший звір, якого я полював, це кабан. Кабан, да, великий кабан був, більше 200 кілограм.
О, кабан, це серйозно. Слухай, а в контексті нинішнього дня, зараз ти черговий БПЛА, знаходиш противника, полюєш на нього. Наскільки це схоже і перегукується?
Ну, якщо брати саме слово полювання, то тут ми теж на них полюємо, так, виявляємо, полюємо, знаходимо, вбиваємо. Але полювання для мене це в першу чергу, маю на увазі на тварин, це в першу чергу не вбивство, а це добування. Добування тої ж пташки або там якогось більшого звіра. Там немає агресії, в мене немає злості до звіра. Якщо в мене не вдалося вполювати там, або мене звір обхитрив, я тільки радію, що ну, такі емоції. Там емоції азарту, емоції, в мене нема там прагнення вбити або там нашкодити комусь. Там азарт, і це традиції, це там ритуали, якщо можна так сказати. Це зовсім інше. Це хобі, це задоволення. І якщо, наприклад, з русаками я ніяк про них не дбаю, то в напрямку там звірів це завжди зимова прикормка їх, і там дуже-дуже багато мисливцезнавців навіть є, які переймаються, єгері, які переймаються тим, щоб тварини жили, щоб в них був корм навіть в холодні зими. А за русаків я ніяк не переймаюся.
І ще, я б сказав, дуже велика відмінність в тому, що на звичайному полюванні, мисливстві тварини не полюють на нас. А тут є така відмінність, що на нас теж полюють, і хочеться, щоб ти Розказав, як ти бачиш оце полювання русаків на нас. У нас технологічна війна, ворог розумний, підступний, винахідливий, не відстає від нас в технологічному плані так точно. Як він полює на нас? Розкажи глядачам. Скоріш за все, багато хто цього не розуміє.
Так, вони підступні, вони порушують правила війни, вони роблять те, вони приймають будь-які методи війни, які тільки можуть нам зашкодити. Вони роблять все для того, щоб нас вбивати теж. І недооцінювати ворога, і казати, що Ванька-встанька там якийсь проти нас воює, ну це досить глупо, тому що так вони нищать нас, у нас кладовища теж усіяні прапорами. І Ванька-встанька якийсь дурачок з печі, ну не міг би так робити. Вони технічно розвиваються, вони ростуть, вони працюють над новими засобами ураження, далекобійною зброєю, з дронами тими самими, FPV, бомберами, крилами розвідувальними, це з мінуванням, те ж саме мінування, і воно постійне.
З мінуванням.
Вони так само хочуть нас вбити, вони прийшли сюди заради цього, а ми мусимо вистояти і вбивати всіх, хто приходить на нашу землю. Тому ми маємо робити те саме, що роблять вони, але краще, бо нас менше і засобів у нас менше. І людський ресурс у нас, як на мене, набагато цінніший. У нас іде на війну цвіт нації, і не хотілося б втрачати хоч одне життя. Але, на жаль, війна такої змоги не дає. Тому маємо працювати над технологіями, розвивати напрямок дронів і взагалі працювати над усіма технологіями, які можуть приносити смерть окупанту.
Якраз по смислу підійшли до одного з традиційних запитань в нашій програмі. А чи віриш ти в штучний інтелект? Ми до війни дронів добрались, а коли розпочнеться війна штучного інтелекту і чи вона розпочнеться, чи віриш ти?
Я думаю, що це можливо, тому що постійно для того, щоб перемогти або нести втрати ворогу і мати перевагу на полі бою, ми маємо ще завжди видумувати, щось придумувати. І я не виключаю, що штучний інтелект буде теж якось причетний до нашої роботи.
Використовує противник дрони з донаведенням, з машинним зором?
Так, використовує, звісно.
Угу. А які ти ще такі елементи пов'язані з елементами, з алгоритмами штучного інтелекту помічав?
Ну, от наразі, напевно, тільки до наведення, але ще воно працює, але не завжди.
Угу.
Тому,
Хотілося також зачепити тему більш медійно, того, що відбувається в країні, в просторі взагалі. І зараз маємо сезон так званий переговори про переговори. А це все відбувається. Скажи, будь ласка, ти рефлексуєш на те, що в інфополі несеться кожного дня?
звісно, бо всі, там, ну не всі, але більшість цивільних чекають переговорів, чекають, що зараз закінчиться там війна, буде примирення, там буде лінія розмежування, і не будуть летіти ракети в міста, і це їх більше всього турбує, щоб по ним не летіли ракети, щоб все це закінчилось, і вони не задають собі питання, таке враження, а що буде далі? Ну от зараз це закінчиться, да? Перемовини, там, заморозка конфлікту, як завгодно можна це називати, мир, там, мирна угода, що завгодно. Але що буде далі в перспективі? А я бачу в перспективі те, що ворог накопичить ресурсів, зробить висновки з минулих помилок, які вони припустилися в 22-му році, і загалом в цілому всієї великої війни зроблять висновки, і наступні атаки в них будуть набагато ефективніші. Але нам в це вірити не можна, і люди просто починають розслаблятися. Ось зараз ми домовимось, і все закінчиться. А що буде далі? Ніхто собі таке питання не задає. Тому треба працювати не як в шахах починаючий гравець там, на один крок вперед, а думати взагалі про розвиток всіх подій, які будуть далі. Це нічого гарного нам не принесе.
Получається, що якщо думати на кілька кроків вперед, то це вже розмова про наступні покоління. І в такому разі, як нам наступні покоління готувати до наступної війни, яка, скоріш за все, неминуча?
В цілому за це я і воюю, щоб наступні покоління, в тому числі і моя дитина, не воювала. Але готувати патріотичну молодь, виховувати її, щоб діти вчили історію, доносити їм так, як було насправді. Ми ж воюємо не перший рік з таким сусідом. І це може продовжуватися століттями, як це вже і відбувається. Тому виховувати патріотичну молодь, вчити історію, повторюсь вже, доєднуватись підліткам до таких громадських організацій, як Центурія, і розвиватись, розвиватись, готуватись до того, що їм теж, можливо, прийдеться воювати.
І в контексті оцих слів і твого погляду, як ти рефлексуєш, коли ти бачиш в своїй ленті новин в Фейсбуці чи в Інстаграмі, як зараз в тилу живуть люди? Наскільки вони далекі від війни, на твій погляд? Оцей середньостатистичний українець.
Думаю, що досить далеко. Не всі. Так, є велика кількість свідомих людей, які допомагають постійно війську, якщо вони навіть не воюють, вони допомагають, долучаються до зборів. Хто чим може, той може робити. Якщо в людини немає там фінансової можливості допомагати, вони ходять там, плетуть сітки. Якщо людина хоче, вона знайде можливість допомагати, те, що потрібно для війська. Але більшість так, вони досить віддалені від цього, вони не бачили війни, і в них мирні міста живуть завдяки тому, що тисячі військових тримають фронт, і вони навіть не задаються питанням, якою ціною це для них. Тому дуже тяжко на це дивитися. Я стараюсь на це не витрачати свій час, бо в мене дуже багато роботи, і я стараюсь займатися війною, а не тим, щоб дивитися.
Яскравий приклад того, про що ти говориш, це то, як за цей рік ворог просунувся від Авдіївки до Покровська, добрався на межі Дніпропетровської області і в саме місто Дніпро, ну, по таких середніх словах, що почало відчутно набагато частіше прилітати в саме Дніпро. І, в принципі, і в Кривий Ріг, і в Нікополь, і в Запоріжжя. І ось він приклад, що таке війна наближається, там, де її рік назад і 2 роки назад було набагато менше.
Так, згоден.
Ну і в контексті цього маємо таку новину, теж вона зараз відбувається, що на днях уряд оголосив, що запускає центри національного спротиву, там, скоріш за все, в більшості великих міст. І як саме це буде виглядати, поки мало відомо. Відомо, що абсолютно всіх студентів планують це залучити. А до тебе питання, ти, скоріш за все, це схвалюєш, а скоріше питання, а як ти бачиш, що там має бути обов'язково в програмі оцього такого цивільного КМБ?
Вважаю, що потрібно, щоб у всіх була базова військова підготовка, медицина, обов'язково медицина – це те, що рятує життя. І обов'язково включати в програму, враховуючи всі технологічні аспекти цієї війни, ось новинки, там, хай літають на дронах, учаться збирати FPV і так далі. Можливо, це все зміниться до того часу, але наразі основне, що ніколи не зміниться, це вогнева підготовка і медицина. Тому що поки, як казав мій загиблий товариш, поки нога піхотинця не ступила на землю, ти не можеш вважати її своєю.
В такому разі спробуй пофантазувати. Якщо зараз ми вже добрались до етапу війна дронів, спробуй пофантазувати, а як могла б виглядати оця наступна війна, яка дістанеться умовно наступному поколінню.
Можливо, ми перейдемо до якихось фантастичних фільмів, там, де будуть воювати роботи, або ще щось подібне.
Ці китайські робособаки.
Да, китайські робособаки, Кавасакі собаки вже є такі. <laughs>
Ну, в Україні вже десь як півроку, от це з медіаінформація, лазерна зброя є, якою шахеди збивають, це дуже кльово. Ці англічани нам електромагнітну зброю передають, дрони садити.
Угу.
Ну, але та, скоріш за все, це так буде армія операторів і термінатори вже будуть.
Так. Але я ніколи не радуюсь наперед, тому що там придумали якийсь новий засіб ураження або ще щось, що може нести смерть. Я одразу говорю про те, що придумали якусь протидію, тому що якщо це буде у нас, це через время буде у ворога і вже буде нести це смерть не ворогу, а й нам теж.
Угу.
Тому я завжди настою на тому, що одразу <laughs> треба придумувати протидію.
І завжди залишається варіант, що наш підступний винахідливий ворог просто взорве ядерну бомбу десь над лінією фронту і потушить всі дрони, і запустить оце орду свою з автоматами, і всі повернуться в Першу світову.
Да. І буде бігти впереді, командири кричать «Вперед!»
Та, дивись, давай повернемось в нинішній день. В нас є традиційне запитання ще одне. На твій погляд, як рядовий українець може допомагати армії? Конкретно зараз в цей період, практично. І як наші друзі, знайомі та наші глядачі можуть допомогти конкретно нашому підрозділу? От про наш підрозділ.
В першу чергу, щоб не затрачувати свій час. Найпростіший варіант допомоги – це донатити. Просто донатити. Якщо у вас є така можливість, донатити. Немає маленьких донатів, хто скільки може, але якщо це будуть робити всі і понебагато, то збори будуть закриватись. Бо зараз відчутно просіли збори, починаючи вже з середини минулого літа, набагато гірше закриваються збори. Тому допомагайте нашому підрозділу.
Дуже,
У нас є активний збір, який можна задонатити і проявити свою громадянську позицію і допомогти нам. А ми будемо продовжувати робити свою роботу.
дуже дивна кореляція, відколи оце минулого літа Трамп почав говорити, що він війну зупинить.
Так,
От менше, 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 менше. А зараз отак є українці, які так з тижня на тиждень очікують, що війна закінчиться. Ми цього на фронті не бачимо. Навіть і близько.
це те, про що я говорив, да, що ці перемовини в інфопросторі, якесь ІПСО, всі чекають миру і забувають про те, що війна йде зараз. Війна може колись і закінчиться, але зараз вона йде і зараз треба допомагати.
Під відео лінк на нашу монобанку. Триває актуальний збір від підрозділу на РЕБ для нашого авто. Будь ласка, долучайтесь. І на фінал є можливість, щоб ти звернувся до чоловіків і навіть ширше до родичів таких чоловіків, які в цілому планують вступити в військо, готуються, але поки що на цей момент ще цього не зробили. Що ти хочеш таким людям сказати?
Тяжко. Третій рік війни вже йде.
Четвертий вже.
Четвертий вже пішов. Ну, всі типу мають розуміти, що війна може добратись до кожного, тому що з такою ситуацією на фронті вона торкнеться кожного. Якщо ми всі не мобілізуємося, я розумію, що вся країна не може піти воювати. Хтось має робити якусь і тилову роботу, але ж треба готуватися, обирайте собі фах, якщо ви хочете бути дронщиком, там, це завжди зараз в потребі. В зв'язку з розширеннями БПЛА і розуміннями, що, які можливості це дає. Тому навчайтеся, проходьте якісь курси, проходьте курси тактичної медицини, приходьте на БЗВП і долучайтесь до війська, тому що якщо ви не будете захищати свою країну, ми закінчимось, а захищати її буде нікому. А за Росію ви підете воювати набагато швидше, бо там ніхто питати не буде.
На цей момент приблизно, як я розумію, вже 12 хвиль мобілізації відбулось на території ОРДЛО, то що називається так звані ДНР, ЛНР. Нема там більше чоловіків призовного віку. Всі там або чиновники, або подохли за москаля.
Так.
Ну, те саме може відбутись, якщо все там закінчиться погано. Відбутись і на території вільної України. Ну, от такі справи, та. Долучайтесь до війська, тому що хлопцям, які воюють з початку повномасштабки, вже четвертий рік, банально потрібна заміна. Кожен має відвоювати оцих своїх 2, 3, 4 роки. Ось. Сьогодні в програмі «Погляд» у нас був Буржуй. Колись він полював на кабана, а зараз полює на... Дякую тобі, Буржуй.
Дякую.